Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька. Добрий день, дорогі дітки! Мабуть, з віршика, який я зачитала, ви вже здогадалися, про кого буде моя розповідь. Про найріднішу, найдорожчу для кожного з нас людину, яка подарувала нам життя – маму. Присутність мами в житті кожного з нас неоціненна, адже материнська любов особлива. Це найкраща та найсвітліша любов у світі. Для кожного з нас мама – це берегиня, могутня фортеця, за якою кожен почувається в безпеці. Мама – це знання, ніжність, сила і вірність по всьому нашому життєвому шляху. Мама – наш найперший всесвіт, який вчить нас життя, оберігає від бід, негараздів, переживає, підтримує, піклується. Вона завжди поруч, завжди в нашому серці. Скільки тепла і ніжності, вдячності, поваги викликає в нас це слово «мама». Щодня мама дбає про нас, оточує своєю турботою, піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Вона завжди знаходить час, щоб провести його зі своїми діточками, незважаючи на всі свої справи. А справ у кожної мами багато. Адже вона ходить на роботу, прибирає оселю, пере одяг, робить покупки, готує їжу, займається ще безліччю справ. Але ввечері, не дивлячись на втому, мама побажає вам солодких снів, а її теплі, ніжні руки обов'язково вкладуть вас спати, приголублять. Мама, матінко, матусю, як сильно хочеться подякувати тобі за твоє терпіння, довіру і любов. Бо саме ти допомагаєш нам рухатися, здійснювати наші мрії, вирішувати найскладніші завдання.
Мамо, ти сильна і впевнена, ти гордість для нас, для дітей, адже ти вчиш нас бути хорошою людиною. Багато віршів, пісень складено про маму.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
А на завершення, дітки, хочу вам сказати такі слова. Пройдуть роки, станете дорослими, хтось із вас помандрує з рідної домівки. Та завжди пам'ятайте про місце, де ви народилися, про найдорожчу людину, маму, яка буде чекати вас завжди, вдень і вночі. Знайдіть час та слова, щоб виразити мамі свою вдячність, сказати їй наймиліші слова. Мамо, я так люблю тебе.